У західній пресі останнім часом з'являються публікації про якісь приховані процеси, які відбуваються у військово-політичній площині і стосуються України. То обговорюються таємні перемовини між Росією та Україною, то мусується тема розколу та чвар в українському керівництві, деінде фігурують фрази «заморожений конфлікт» та «санкції не працюють». Що це за тенденції? Ми розпитаємо у радника Офісу президента України Михайла Подоляка. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, доброго вечора.
Пане Михайле, от власне про таємні переговори між Україною і Росією написало видання The Washington Post. От, щоправда, мова йде виключно про гуманітарні питання і не прямі переговори, а з залученням третіх країн. Чи відповідає це дійсності і чи можливі зараз переговори з агресором взагалі от в іншій площині?
Перше, відразу скажу, немає ніяких переговорів, ніякі переговорні майданчики сьогодні не сконструйовані. Безумовно, немає про що говорити з Росією, тому що Росія не хоче переговорів, Росія хоче залишитись на окупованих територіях, ну тобто, щоб частково Україна капітулювала, ну тобто, щоб війна перейшла в затяжний такий формат собі, щоб знизилась інтенсивність ведення бойових дій, щоб Росія могла інвестувати гроші в мілітарну складову своєї економіки і так далі. І, безумовно, в рамках цього це не про переговорний процес. І тут я перейду до позиції президента України, який чітко фіксує, ніяких переговорів сьогодні не може бути, тому що вони не в інтересах України. Ну і так само я хочу наголосити, що наші партнери свідомі того, я маю на увазі, які створили проукраїнську коаліцію, досі активно підтримують Україну, вони також розуміють ризики несправедливого фіналу цієї війни. Питання в тому, що, що треба зробити, щоб фінал був далі, да, справедливим і так далі. Це вже питання там постачання зброї, інвестицій у військове виробництво і так далі. Але на переговорному процесі ніхто не наполягає. Окрім крім самої Росії, яка витрачає шалену кількість грошей для того, щоб там де-інде розміщати публікації щодо того, що, можливо, якісь переговорні процеси потрібні.
Пане Михайле, у Нью-Йорк Таймс вийшла стаття про розкол між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним. А чи є насправді цей розкол?
Це неможливо. Це неможливо сьогодні, тому що, безумовно, щодня в нас йдуть військові кабінети, в нас іде ставка, в нас ідуть селектори щодо забезпечення армії, де постійне спілкування на рівні головнокомандувач, ну і, відповідно, президент чи верховний головнокомандувач.
Пане Михайло.
подібне.
Продовжуйте, будь ласка.
А, да, більш розширений склад, на на яких ідуть консультації щодо того, що нам потрібно перше для того, щоб армія мала все необхідне з урахуванням етапу війни, які види зброї, технологічної зброї нам потрібна, друга складова, які потрібно вносити корективи з урахуванням того, що Росія накопичує по лінії фронту. Третя складова, що необхідно робити для того, щоб наші партнери продовжували підтримати в тому чи іншому вигляді Україну. Тобто немає жодних мотивів для того, щоб між військовим і політичним керівництвом був якийсь там не те, що розкол, а навіть якісь, скажімо, там непорозуміння. Це неможливо на цьому етапі війни, тому що і ми е, з вами, і, безумовно, політичне керівництво, і, безумовно, військове керівництво свідоме того, що в цій війні немає сьогодні компромісу, заради якого можна було б там про щось домовлятись з Російською Федерацією.
От зараз ми з вами обговорили ці дві статті про Україну, закордонні дві статті. А чи можемо от ми говорити про те, що от такі матеріали, це робота спецслужб Росії, вона спрямована саме на розхитування ситуації не тільки всередині нашої країни, а й серед наших партнерів?
Я б не сказав, що всі статті, які мають певну негативну коннотацію, вони так чи інакше є відображенням роботи російських спецслужб. Ні, це тоді було б занадто для російських спецслужб. Вони все ж таки трошки примітивніші, да? Так, вони витрачають багато коштів для того, щоб вкладатись в масштабування цих тем, але ці теми є просто з свідченням того, що ми з вами знаходимося у війні вже практично два роки, і ті чи інші медійні майданчики шукають можливості якось з іншого боку подивитись на те, що відбувається, дати якесь інше бачення. Да? На жаль, це бачення не завжди, тому що вони часто посилаються, до речі, на анонімні джерела і так далі. Але вони хочуть дати якусь дискусію. І тут інша справа, що робить Російська Федерація. Вони беруть такі публікації, виокремлюють там окремі позиції, масштабують саме для того, про що ви говорите. Для того, щоб, по-перше, спантеличити е- наших партнерів, ну, щоб вони не розуміли, що ж відбувається в Україні в ширшому сенсі цього слова, а з іншого боку, деморалізувати додатково Україну. Так, Росія в це вкладається. Безумовно, вона витрачає на це велику кількість грошей, безумовно, вона використовує проросійське лобі, яке періодично так чи інакше долучається до подібних інформаційних чи, скажімо так, політико-інформаційних кампаній.
Пане Михайле, ще одну тему хотів би з вами обговорити. Це така подія світового масштабу. Через тиждень мають зустрітися два світові лідери – Джо Байден і Сі Цзіньпін. Безумовно, вони говоритимуть і про нас, про Україну. Що ця зустріч може означати для нас в першу чергу?
Давайте правильно тут акцент поставимо. Це дійсно, на мій погляд, важлива зустріч, тому що Китай сьогодні набуває набагато більшу суб'єктність в політичному сенсі слова, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Тобто Китай практично повністю заміщає Російську Федерацію. Росія навпаки втрачає суб'єктність. І оця зустріч, саміт на полях Сан-Франциско, на полях АТЕК, вона якраз і символізує, що Росії більше не має за столом, за глобальним столом, але є Китай. І для Китая, чому це важлива зустріч? Тому що і Китай, і Сполучені Штати все ж таки зацікавлені, щоб в світі були певні правила, да? Ну, щоб міжнародне право працювало в тому чи іншому вигляді, тому що вони хочуть відповідного прогнозованості, стабільності певної і так далі, на відміну від Російської Федерації. І навпаки, Росія хоче, щоб світ був хаотиз... хаотичним, да? Ну, тобто, щоб можна було використовувати оці технології там, втручання в ті чи інші суверенні справи інших країн, і за це нічого не було. Це концепція Російської Федерації. Китай і Сполучені Штати якраз таки між собою можуть проговорити оцей новий абрис того, яким має вигля... яким має бути світ, як він має виглядати, які мають бути в ньому правила. І, безумовно, для нас це важливо, тому що якщо країни, фундаментально великі країни, які можуть символізувати різні полюси в сучасному світі і так далі, вони зацікавлені в певної стабільності, то тоді вони будуть зацікавлені в тому, щоб така країна, як Росія, програла цю війну. Безумовно, не прямо чи прямо, наприклад, Сполучені Штати в цьому будуть зацікавлені, Китай може бути в цьому зацікавлений опосередковано. Ще раз говорю, тому що це буде свідченням того, що вони зацікавлені в існуванні певних правил і так далі. Тому для нас це важлива зустріч, вона говорить про те, що Китай сьогодні є абсолютно самостійним, є набагато більш глобальним гравцем, ніж Російська Федерація, набагато більш суб'єктним з політичної, з глобальної політичної точки зору, і це дійсно дає певні підстави для такого обережного оптимізму.
Пане Михайло, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.